У попередньому відео ми створили аккаунт GTM. В цьому відео встановимо GTM на сайт. Якщо ваш сайт самописний, тобто не використовувались ніякі конструктори типу Wix, WordPress і так далі, доведеться підготувати для програмістів технічне завдання по встановленню на сайт GTM. Підготувати ТЗ дуже легко. У вас відкрите ось таке віконце. Якщо ви раптом його закрили, нічого страшного, просто ось тут вгорі натисніть на свій ідентифікатор. Отже, у вас відкрите ось таке віконце, і все, що ви бачите в цьому віконці, вам потрібно скопіювати і надіслати своєму програмісту в Телеграмі, в Google документі і так далі. Що саме потрібно скопіювати і надіслати? 1, 2, 3, 4. Ось ці 4 частинки копіюєте і надсилаєте своєму програмісту. Якщо ж ваш сайт на якомусь конструкторі, Wix, WordPress і так далі, то відкриваєте Google і шукаєте, як поставити саме на ваш конструктор. Наприклад, Wix How to Connect GTM. В 99% випадків вам просто кудись треба буде вставити ось такий ідентифікатор. Наголошую, цей ідентифікатор мій, у вас буде свій ідентифікатор. Отже, встановлюю GTM на свій сайт на Wix. Виділяю ідентифікатор, права кнопка миші «Копіювати», переходжу на Wix, налаштування, маркетингові інтеграції, Google Tag Manager, підключити, додати Google Tag Manager, вставляю скопійований ідентифікатор, зберегти. Все, GTM на цей сайт на Wix встановлено. На більшість інших конструкторів GTM встановлюється аналогічно. В наступному відео покажу, як на будь-якому сайті перевірити, чи встановлено на нього GTM. Лайкайте і підписуйтесь на канал. І нагадую, коли надумаєте пройти навчання з реклами і аналітики, заходите на yourads.agency Learning і записуйтесь на один із моїх курсів. Все, до зустрічі!